Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена.
Рада вас бачити, і сьогодні традиційно хочемо зробити такий випуск і, роз-, зокрема, е, поговорити про знаки зодіаку і поговорити, поговорити вла-, власне, про серпень. Е, дві тисячі двадцять п'ятий рік, останній місяць цього літа. І, власне, давайте загально, перш ніж для кожного знаку зодіаку, е, щ-, кому пощастить у цьому серпні найбільше? Хто фартовий з усіх знаків зодіаку у цьому серпні?
Е, Звісно, вогняні знаки, е, і, зокрема, леви, які святкують свій день народження. Для вогняних знаків дуже сприятливий час для роботи, для кар'єри, для відпочинку також. Взагалі для того, щоб себе яскраво проявляти в соціумі. І е, для водних знаків зодіаку Венера перейшла е, в знак Рака, і вона буде протягом серпня знаходитись в цьому знаці. А це про кохання, це про гроші, це про реалізацію наших бажань. Тому для раків, скорпіонів і риб настає дуже сприятливий період для вирішення усіх питань, які я перерахувала.
Цікаво. Давайте зараз по кожному знаку зодіаку поговоримо, ем, коротко, яким буде серпень, так, для кожного знаку зодіаку, і почнемо традиційно з овнів. Що овнів чекає у цьому серпні?
Дивіться, перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати, що це прогноз по двадцять третє серпня. Тобто, поки у нас сонечко йде по знаку Лева, а потім з двадцять третього серпня і до двадцятих чисел жовтня, вересня, перепрошую, у нас буде трошки інший прогноз, тому я так хочу це зазначити, да, що в нас перші, перші три тижні серпня включені у цей прогноз. Отже, друзі, овни. А для овнів настав дуже хороший час для відпочинку, як би це не звучало, овни дуже активні, люблять працювати, але саме серпень може дати вам можливість класно перезавантажитися, а можуть з'явитися якісь нові хобі і захоплення. А, і також місяць дуже хороший для того, щоб приділити більше уваги дітям. А, відпочинок з дітьми, спілкування, поглиблення стосунків, а все це дуже сприятливо для овнів. Так, далі у нас тільці.
Тільці. Так, далі тільці.
Ви знаєте, у тільців дуже домашній місяць. Хороший час для того, щоб налагодити стосунки з родиною, особливо з батьками. Дуже хороший час для того, щоб займатися питаннями нерухомості, якщо вони у вас виникають. А це все, що про дім, про мою землю, про те місце, де я живу, от починаючи від ремонту або якогось генерального прибирання і завершуючи глобальними питаннями інвестицій, переїздів або якихось серйозних змін, які стосуються житла. І, звісно, це тема родини. Для тільців буде дуже важливим питанням родина, стосунки, родинна підтримка. Ви можете багато ресурсу отримати от саме з цієї сфери.
Мгм, цікаво. Е, наступне це близнята, близнюки. Е, власне, що їх чекає у цьому серпні?
А, близнюки будуть мати більше поїздок, більше, причому такі, знаєте, от не, не про закордон, а от поїздки там по місту, якісь відрядження, дуже багато руху, дуже багато активності, багато спілкування і дуже сприятливий час для навчання. Це можуть бути якісь курси, семінари, навчальні програми. Тобто близнюки взагалі вони такі дуже відкриті до знань, їм все цікаво, і ось цей місяць він може дати хороші контакти нові, хороші нові знайомства, ділові, особисті, дружні, і нові можливості в розширенні кругозору, в тому, щоб отримати нові знання.
Так, я бачу, що у кожного, у кожен, кожна, кожен знак зодіаку у своїй сфері в цьому серпні буде, е, е, зокрема, зайнятий. Так, що ж тоді чекає раків, е, в останньому місяці серпня?
Раків чекають гроші. Це хороший прогноз, я думаю, для раків. Дуже сприятливий місяць для будь-яких фінансових рішень. Також тема кохання, як ми вже сказали, нові стосунки, реалізація бажань. Якщо ви давно щось собі хотіли купити, придбати, чимось себе порадувати, будь ласка, зробіть це. Хороший час для того, щоб планувати фінансові рішення, проводити аудит, навчатися чомусь новому, от саме фінансової, не знаю, грамотності, інвестиціям. І хороший час для того, щоб розпочинати нову справу.
Угу. Так, так, треба звернути увагу, будь ласка, звертайте, якщо це ваш знак зодіаку. Так, поїхали далі, це леви. Що левів ц-, чекає, власне, це якраз, е, ці дні, коли в, це, власне, в серпні і, ну, народилися леви. Що їх чекає в цьому місяці?
Для левів дуже важливий місяць. Взагалі той місяць, коли у нас день народження, він з одного боку може бути складним, з іншого надзвичайно ресурсним. От я прошу звернути увагу левів, якщо е, ви ще не святкували свій день народження або там на наступні роки, Останні два-три тижні перед днем народження – це час, коли ми можемо відчувати енергетичний спад. Це стосується всіх знаків зодіаку. Коли ми можемо відчувати якусь таку трошки депресивну, депресивний настрій, може бути менше енергії, менше мотивації рухатися вперед. І це час не для того, щоб рватися вперед, а для того, щоб підвести підсумки року минулого, провести такий якийсь аудит невеличкий. І, власне, сам день народження – це завжди початок нового соляру, нового сонячного циклу, вашого особистого нового року. Це дуже-дуже важливий день, от сам ваш день народження. І його важливо присвятити собі. От так, як ви хочете себе відчувати весь рік, а, отак потрібно собі організувати день народження. Саме головне – це не зовнішні події, а внутрішній стан. І для левів е, перший місяць, перші дні після дня народження – це час, коли потрібно дуже активно себе проявляти, проявляти ініціативу, розпочинати нові справи, робити ті кроки, які ви хочете, щоб були знаковими протягом наступного року, працювати з цілями, писати собі плани, тому що це дійсно запуск нового сонячного циклу. Це е, такий, знаєте, новий виток завжди в житті. І е, леви взагалі це знак такий досить оптимістичний, е, в них яскрава така потужна енергетика. І от важливо в цьому місяці максимально яскраво себе проявляти. Це хороший місяць для публічності, для реклами, якщо ви якимось бізнесом займаєтесь, для того, щоб проявляти ініціативу, для того, щоб брати на себе більше якихось там, не знаю, відповідальності проєктів і показувати світові свої бажання, показувати, на що ви претендуєте, чого ви хочете. Це може стосуватися професійних цілей, там, зарплатні, творчих цілей, будь-чого.
Клас, хороший дуже, до речі, прогноз для левів. Наступне – це мій знак зодіаку, до речі, діва. Що чекає діву у серпні?
Так. Для дів серпень місяць такий досить спокійний. Це час, коли можна взяти відпустку. Ми завжди з вами, Олен, коли записуємо прогнози, в нас завжди діва робота. Пам'ятаєте, декілька місяців поспіль.
Мгм.
А от цього разу трошки в нас змінилися акценти. А для дів хороший час, щоб провести його або в якійсь дуже такій близькій компанії людей, ну, типу відпустки, да, але такої на природі, дуже спокійною, або це взагалі місяць занурення в себе. Це може бути психологія, це можуть бути е, якісь такі внутрішні дослідження, творчість. Е, це час, коли може хотітися менше бути в соціумі, менше контактувати з людьми, а якось трошки, знаєте, от усамітнитися і провести час з собою, щось переосмислити, продумати, зайнятися якимись речами, на які завжди не вистачало часу. І це час, коли ви накопичуєте енергію перед новим таким активним ривком. Тобто для дів рекомендація така: дозволити собі трошки відпочити, відпочити, переключитися і зробити це максимально бережно по відношенню до себе.
Клас, мені здається, це найвлучніша порада, яку я коли-небудь чула для діви, особливо після постійних прогнозів щодо роботи. Дякую вам, рухаємось далі. Терези.
У Терезів місяць досить активний, він пов'язаний з контактами, багато спілкування і нові можливості приходять від інших людей. А, намагайтеся знайти свою групу або більше контактувати з тими людьми, які розділяють ваші цілі. Це можуть бути професійні цілі, це можуть бути ваші особисті, якісь ваші захоплення, друзі також. От для Терезів місяць буде про комунікації, про обмін думками, про нові знайомства, про нові цікаві досвіди. І це от дійсно не той час, коли варто його провести наодинці, навпаки, треба йти до людей і а, формувати зв'язки нові, нові кола. Це буде дуже корисно.
Угу, для терезів. Супер. Наступні – це скорпіони. Що ж серпень приготував для скорпіонів?
А у скорпіонів робота, е, от, напевно, знаєте, всі будуть відпочивати, скорпіонам е, треба трошки попрацювати. А насправді місяць дуже активний з точки зору професійного, кар'єрного розвитку. Можуть з'явитися нові цілі, нові амбіції, можуть з'явитися нові можливості, на це треба звертати увагу. І також для скорпіонів сприятливий місяць для особистого життя. Венера буде аспектувати ваше сонце, можуть бути нові знайомства або якісь приємні романтичні моменти у вже існуючих відносинах.
Угу, клас. Таке, знаєте, і гороскоп щодо кар'єри, і гороскоп щодо кохання. Чудово. Рухаємось далі. Наступні – це стрільці. Що їх чекає, власне, на цьому серпні?
А для стрільців сприятливий місяць для будь-яких подорожей. А це можуть бути подорожі у відпустку, скажімо так. А це може бути бажання, може просто з'явитися бажання кудись поїхати, вивчати нову мову, нові культури. Дуже хороший час для вирішення будь-яких юридичних питань, до речі, також. І дуже хороший час для навчання. Це може бути там і вища освіта, це можуть бути якісь курси, семінари, а також це контакти з іноземцями. Якщо ви працюєте, шановні стрільці, у міжнародних компаніях, якщо є, це є частиною вашої роботи, то, знову ж таки, місяць може дати сприятливі нові можливості, нові комунікації, які стосуються за кордону, закордонних якихось там стосунків, м, все, що пов'язано з роботою, з бізнесом.
Мгм. Цікаво для ко- е, і наступне, от про козерога згадали, наступне це ж козероги, що їх чекає?
Козероги теж тут у нас змінюється тенденція трошки. Е, Для козерогів місяць може дати досить великі психологічні навантаження. А, я думаю, що це більше про роботу, аніж про відпочинок, хоча це може стосуватися і інших сфер життя. А, Місяць, коли варто звернути увагу на свій психологічний стан. І якщо е, він потребує корекції, дозволити собі розвантажитися, е, дозволити собі десь е, відпочити більше. А, Це місяць, до речі, який може піднімати фінансові питання, особливо все, що стосується а, теми спільного бюджету, спільного майна, а, сімейних бюджетів. Хороший місяць для інвестицій, для великих е, фінансових рішень. Але тут можуть бути і, е, от знаєте, як необхідність з'являється переглянути бюджет, переглянути якісь фінансові стратегії. Е, Тобто е, ось цей місяць для козерогів, він такий, знаєте, з великим додатковим навантаженням, я б сказала, але козероги люди сильні, витривалі, тож ви з усім справитеся, і насправді це може бути таким поштовхом для росту, а, для е, подальшого розвитку, тому що е, козерогам потрібні виклики в житті.
Я думаю, що козероги те точно справляться в цьому місяці. Якщо говорити про водолія, такий знак зодіаку, що їх чекає в серпні.
Для водоліїв найактивніша сфера – це стосунки. Особисті, ділові і дружні, які є важливими для водоліїв. А можуть бути нові знайомства, може бути більше людей у вашому оточенні. А це сприятливий час для будь-яких публічних е, заходів, а, для реклами, для того, щоб кудись іти в люди, тобто не залишатися наодинці, а спілкуватися з людьми, а, заводити якісь нові контакти, тому що вони будуть точно корисними, може не зараз, але у майбутньому. А це знову ж таки стосується і особистих, і ділових, і дружніх е, відносин.
Мгм. Цікаво дуже для водоліїв, прям сфера така стосунків і відносин. Ну і що в нас залишається? У нас залишаються риби. Що ми можемо, який ви можете, точніше, дати прогноз, е, для риб на цей серпень?
Риби, а, робота. А, знаєте, а, м, а це або робота, або велика кількість е, таких повсякденних, рутинних справ, які будуть пов'язані з родиною, от з тим, що ти повинен робити. Оце слово «треба», воно буде звучати а, в житті риб е, дуже активно. І, власне, за цей час, дорогі риби, за серпень, ви можете, тут задача яка стоїть? А, систематизувати, максимально впорядкувати всі повсякденні справи, які стосуються і роботи, і нашого життя.
А також тема здоров'я. Звертайте увагу на здоров'я. Це хороший час для того, щоб, знаєте, от якщо потрібно десь якісь профілактичні заходи пройти, які стосуються здоров'я, ми ж часто це все відкладаємо. От е, зверніть увагу, час дуже сприятливий, який дасть вам позитивні результати. Тому працюємо, займаємося здоров'ям, закриваємо всі якісь незавершені повсякденні справи, тому що далі буде можливість відпочити.
Клас. Я думаю, що для риб це дуже вдалий потім прогноз, що ось, ось ця приставка, що буде потім час відпочити, е, дуже д- допоможе нашому знаку зодіаку. Я дуже хочу подякувати вам за такий детальний прогноз для кожного знаку зодіаку. Впевнена, що наші глядачі візьмуть для себе корисно, виділять певні аспекти. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую вам дуже. Нехай для всіх місяць буде максимально сприятливим і до зустрічі.